Тарас Шевченко у риву, з поеми до Воснов'янинка. Б'ють пороги. Місяць сходить, як і перше сходить. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козаче. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші пануть, де панують, бенкетують, де ви забарились, верніся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татарина морем червоніла. Вернітися, не вернуться, заграло, сказало сині море, не вернуться. Навіки пропали, правда, море, правда слід така їх доля не вернуться сподівання, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діло у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава! Слава України!